Ну от як з цими транзитними ділами бути?
Ну, даруйте, тут взагалі купа питань обурливих виникає. Ну, перший момент. Ми ведемо війну з Росією. Поляки закрили транзитні перевезення російських вантажів своєю територією. Турки закрили транзитні перевезення своєю територією. А ми, ведучи війну з Росією, їх не закриваємо. Звичайно, що по нашій території не через те, що Росія там нібито відпустила наші вантажі, а з іншої причини. Це як частина санкцій проти Російської Федерації. Тому треба не дозволяти, щоб на нашу територію приїжджала будь-яка російська вантажівка, щоб будь-який бізнес тут російський вівся на нашій території. Тобто це є одна складова. Весь світ фактично хоче допомогти Україні перемогти, а ми самі того не хочемо. Ну вдумайтесь, кажу, і поляки, і турки їх не пускають, а ми ведемо війну і їх пускаємо. Це є перший аспект. Другий аспект – це заяви Яценюка і міністра транспорту. Так само в голову не вкладається. Тобто виявляється, що вони вже домовилися з Росією, що о, ура, ми домовилися, і Росія буде пускати наші вантажі, тому, відповідно, ми будемо пускати їхні вантажі. Та ще й звернулися до Національної гвардії і поліції, щоб, виявляється, етапували, охороняли російські вантажівки. А може, шановні представники уряду, ви звернетеся до Національної гвардії чи поліції, щоб вони етапували російські танки на територію України, які сьогодні знищують і вбивають наших людей? Ви що, не читаєте інформації, що в нас ніяких перемир'ї нема, що людей вбивають там на фронті? А ви, виявляється, охороняєте російський бізнес. Я тепер не дивуюся, чому європейські, заокеанські, американські політики постійно говорять Україні, так ви вводьте санкції, ви від нас вимагаєте ввести санкції, ви вводьте санкції. Формально, тільки в вересні минулого року вони ввели санкції. Дійсно кажу формально, тому що це був перелік. Я зрозумів, що навіть не всіх російських компаній, яких треба було, діяльність яких треба було заборонити в Україні, а як потім з'ясувалося, що частина з тих компаній це просто були конкуренти по бізнесу деяких наших українських чиновників. Тому вони, бачите, санкції ввели. То ви визначіться, будь ласка, ви з ким? Ви з Україною чи ви з Росією? Ви інтереси чиї захищаєте? Інтереси української держави, економічну незалежність України захищаєте? Чи ви переживаєте і захищаєте інтереси країни-агресора, з якою ми сьогодні ведемо війну? Наші свободівці по всіх 10 областях України провадили оці блокування разом з активістами громадських організацій. Я вам зразу хочу сказати, що сьогодні мене інформував заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Вітів, який в нас патронує цей проект, цю акцію. Ми відновлюємо блокування українських шляхів від російських фур і на Волині, і на Закарпатті, і в Чернівцях, і в інших регіонах України. Ми звертаємося до громадських активістів. Якщо влада не може забезпечити економічну незалежність і не може визначитися, з ким вона, з Києвом чи з Москвою, з українцями чи з нашими ворогами, тоді це повинна зробити громадськість. Крім того, ми готуємо зараз юридично обґрунтовані проект постанов місцевих рад і будемо звертатися до обласних рад, особливо прикордонних, для того, щоб вони ухвалили рішення сесій обласних рад про заборону транспортування їхньою територією російських вантажів.